Клуб молодого політолога вирішив дізнатися, що чернігівці знають про парламентські вибори дві тисячі дванадцятого року. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, які вибори відбудуться у цьому році?
Ні, не знаю. А чому це мене повинно безпокоїти?
Так, звичайно, у нас відбудеться вибор до Верховної Ради України і до місних рад, місцевих рад.
Понятия не имею, не слежу абсолютно за политикой.
Ну, конечно, парламентские выборы у нас.
Парламентські. А якого числа знаєте, коли вони відбудуться?
тридцать первого вересня или в октябре, я точно не знаю, что осенью, скоро.
І, і за кого голосувати ви також не знаєте?
Нет.
А яка система виборів? Кого обираємо?
Нет, я не знаю.
Що я не слідкую за сучасною політикою.
Ясно. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, і за якою системою будуть голосувати на цих виборах?
М,
Тобто ми будемо обирати чи партії, чи кандидатів, чи кого?
Ну, здається, за мажоритарною системою.
За мажоритарною.
Тобто,
Тобто ми обираємо кого за мажоритарною системою?
ну, ми обертаємо, ми обираємо по спискам то всіх, але ж взагалі-то йдуть через партію. Чесно кажучи, не вникала в цю систему, тому.
Ось чому ми вирішили розповісти тобі про вибори дві тисячі дванадцятого року і зробити це максимально просто. Окрім євро та кінця світу, цього року нас очікують вибори до Верховної Ради України. Відбудуться вони двадцять восьмого жовтня. Цього разу система виборів у нас буде змішана, тобто мажоритарна пропор... про... пропорційна. Така система вже була у нас з дві тисячі другого року. Іншими словами, це коли чотириста п'ятдесят депутатів йдуть двома групами. Перша двісті двадцять п'ять йдуть за списками партій, друга група двісті двадцять п'ять йдуть за мажоритарними округами. На виборчій дільниці ви отримуєте два бюлетені. В одному ви будете голосувати за партію, яку підтримуєте, в іншому – за конкретну особу. Та ні, не буду викидати. Ми наближаємось до чогось великого та цікавого. Далі буде.
Хто бере участь у виборах на Чернігівщині та де можна знайти про них інформацію у наступних відеопідкастах Клубу молодого політолога.